Stop right there, criminal scum!
Вітаю, мої солоденькі! Ви на каналі Казуальний Татко, і сьогодні спеціально для вас, як і обіцялось, казковий облівіон. Горе відома частина древніх свитків, яка умудрилась стати культовою за роки. М-м, ну, думаю, настав час прописати їй двоєчку, в прямому сенсі цього слова. Отже, умови рану. Я повинен протягом гри наносити шкоду лише кулаками. Ніякої холодної зброї чи спелів, чисто фістинговий experience. Мушу підкреслити, заклинання відновлення чи бафи мені використовувати дозволено, все ж якось хілитись то треба. Мною повинна бути пройдена уся основна сюжетна лінія, побічні квести, як завжди, по бажанню. Не використовувати баги, усе має бути чесно. Так як в мене ще є залишки сірої речовини в мозку, і я не хочу зловити інсульт до тридцяти, уся гра буде на нормальному рівні складності. Усі ми чудово знаємо, наскільки хуйовим є автолевелінг у цій частині. Та й на максимальному рівні складності іграбельними є тільки магічні білди. Проте, виходячи з вищесказаного, якось обмежити себе хочеться. Саме тому протягом усієї гри мені заборонено абузити сейви. Я повинен підіймати рівень, як тільки він стане мені доступним. Пусічно проходити усю гру без левелапів я не буду. Розминайте руки, мої солоденькі, тому що я починаю. Хто б міг подумати, але наш старий знайомий Кіталя Вічко потрапив у сиродил разом із нами. Пороздавав жіночого статевого у темних душах, а тепер готовий прописувати аперкот даедра? Ну окей. Із досвідом глибокого темного фентезі він точно має з легкістю рознести цю гру. Кожен старт по Облівіону починається із расистських закидонів зека. Ну і ще скажіть, що це не геніально. А той факт, що ми можемо йому відомстити, проходячи темне братство, взагалі викликає ерекцію. Ну бог із цим. Скажу чесно, якось затримуватись на, не побоюсь цього слова, шедевральних туторіалах беседки я взагалі не маю бажання. Тому коротко. Раса імперець, сузір'я воїна, клас власний. На останньому вважаю за потрібне зупинитись детальніше, так як мало хто знає про систему рівнів у підливі. Перше, що ви повинні знати, у грі є основні вміння, всього сім. Ви можете їх вибрати самостійно або взяти готовий клас із певними скілами. Прокачуючи їх, ви отримуєте можливість підіймати рівень. Але, так як у грі є проблеми із автолевелінгом ворогів, то знайте, вони качаються разом із вами. З кожним рівнем їхнє здоров'я збільшується, а множник шкоди, яку ви наносите по ним, зменшується. Тому завжди рекомендується вибирати саме ті вміння, які прокачувати не будеш. Це дозволить вам створити саме той білд, який хочете ви, і не задушитись від дуже складних мобів. Так, власне, зробив і я, вибравши тільки кулачний бій для хоч якогось підняття рівню. Решту це магічні скіли, качати які я не планую. Повернемось до Кіталі. Він швидко розібрався із каналізаційною живністю і нарешті вийшов на волю.
Боже, коли я вперше грав у Облу, на цьому моменті чуть еякулят по ногам не потік. Неймовірно красиво зроблено, повна свобода дій. В дитинстві я б і не міг подумати, що це реально, зробити щось іще крутіше за це. Так, не будемо про ностальгію, нам тут ще світ спасати. Зі старту я погнав у найближчі руїни, де можна починати тренувати свої боксерські вміння, залутати трішки добра із бандитів, а також почитати книгу, що підніме скіл рукопашного бою. А таке ваш небокрай вміє? Ні, ото то й воно. Найпершим ділом у планах Вічко було відновити статус чемпіона, тож логічно, що арена була пріоритетом ще зі старту. Але спочатку підготовка. Відразу тут, на локації неподалік, тренуються двоє ентузіастів. Біля них знаходиться скринька, всередині якої є наручники Кванг Ляо. Це, хто не знав, така собі відсилка на персонажа із Mortal Kombat – Кунг Лао. Рукавиці підіймають володіння рукопашним боєм аж на двадцять одиниць, і хоч на саму арену я вдягнути їх не міг, при проходженні основного квесту вони мені дуже допомогли. А ще, якщо ви поспостерігаєте за тренуванням цієї парочки, то ваш рівень вміння підніметься аж на п'ять одиниць. Тільки будьте уважні, тому що цей атракціон щедрості доступний тільки при рівню скіла не більше вісімдесяти дев'яти. Я про це забув і трішки просрав момент. Отже, арена. По-перше, це ідеальне місце для заробітку коштів. За кожен бій Кіталя отримував пару шекелів, і чим складніший противник, тим більше гривень давали за нього. По-друге, саме тут, мабуть, найпростіше прокачувати вміння. Суперник майже завжди один, до бою можна підготуватись, і в цілому це не дуже складно. Так, на ось цій мадмуазелі я від'їхав разів зо три, але це швидше виняток. Ну і по-третє, це піздець як весело. Вибити зброю із рук противника і знущатися з нього? Будь ласка. Кружити з ним у смертельному танці? Легко. Розминати боки суперникам реально цікаво, та й послухати харизматичного коментатора перед боєм теж річ приємна.
Welcome to the arena!
Жаль, що у Скайрімі подібного немає. Загалом я провів так шість боїв і погнав виконувати основний квест. Для непосвячених скажу, бажано квач на середину гри не залишати, бо місце простим на двадцятому плюс рівні не є точно. А так як у мене з Вічком був всього лише перший, то ми це місце відмолотили повністю. До речі, мої солоденькі, теж цікавий факт. Ось тут, в цьому місці, знаходиться голова Джиуба, того самого, що зустрічався у Моровінді і якого можна знайти у ді ел сі Dawnguard із Скайріму. В останньому він може детально розповісти свою трагічну історію загибелі. Закриваємо ворота, зачищаємо територію замку і пробиваємось у покої графа. За ось цю нашу біганину ми отримуємо дуже класну кірасу та можливість завербувати Мартіна на тусовку із клинками. А ще можна було трішки подрімати ось тут. Ну де ще, як не в палаючому замку, можна чудово відпочити. Ну, сценаристам лайк. До речі, про лайки. Чекаю на ваш потужний палець вверх під цим відео, люблячий коментар і підписочку. А також висловлюю велику вдячність цим молодим людям, які надають іще більше мотивації робити кумедні творіння монтажу. Ну і Нікіта, найдись, прошу. <laughs> Я не знаю, на яку тематику ти відео хочеш. Напиши у телеграмі або прямо тут. Постараюсь задовольнити першого продюсера.
Пані та панове, настав час трішки розібратися з механіками. Що воно таке, цей рукопашний бій, і з чим його їсти? Значить, сам бойовий стиль вкупі з автолевелінгом – це ще той понос. Кожні десять пунктів вміння підвищують ваш дамаг на приблизно одиницю. Чому приблизно? Ну тому що він залежить ще й напряму від вашої сили. Ось на екрані виведена формула, по якій можна вирахувати, що максимально при сто сили та сто скілу ви будете наносити одинадцять шкоди. Ммм, залупа, правда? А уявіть, що ви граєте на максимальній складності і вже на тридцятому рівні. Реально одного ворога будете бити півгодини вашого часу. І я не жартую. Але у рукопашного бою є невеликий бонус. Ви наносите шкоду не тільки здоров'ю противника, а й половину нанесеного його запасу сил. При вибиванні останнього ворог буде падати вниз, а ви благополучно можете неспішно розправлятись із ним. Крім цього, як і кожен combat skill, він має окремі плюшки на двадцять п'ятому, п'ятдесятому, сімдесят п'ятому та сотому рівнях. У всіх вони одинакові, покращені силові удари. Повернемось до наших із Кіталією пригод. Впродовж біганини у Кватчі я підняв другий рівень, вкачав п'ятдесят рукопашного та зібрав чимало дрібних смаколиків. Останній потрібно було продавати, так як в майбутньому знадобиться багато гривень. Отже, далі я знову повернувся у Пріорат, який вже встигли навідати до мене.
Help! You must help! They're killing everyone!
Цей чолов'яга так віддано чекав, поки я переговорю із жителем, аж шкода було бити, їй богу. Коротше кажучи, секта свідків Єгови завалила імператора, амулет просрано, а єдина надія на спасіння світу – це ось цей бастард, якого грає Шон Бін. Шон Бін, блядь! Тодд зробив просто геніальний хід, запросивши на озвучку саме цього актора. Це ж, мабуть, не буде спойлером, правда? У актора точно немає більше двадцяти ролей, де він помирає. Цікаво, а що станеться з Мартіном у цій грі? М? А що я дико орнув із пустої скриньки, яку потрібно обшукувати? Певне, амулет десь там в кутку заховався. Ну, світ ми трошки порятували, треба не забувати, навіщо ми тут зібрались. Набити комусь морду на арені, звичайно. Саме так, я провів іще вісім боїв. Вічко просто прагнув крові та слави. До речі, про кров. Сірий принц просить дізнатись нас, чи дійсно він голубої крові та походить із славетного роду. Ну, на рахунок голубого, то за триста золотих септимів я готовий дослідити твій данжен. Його історія доволі трагічна, тому що він звичайний вампірський синуля, який хотів просто бути щасливим. В кінці ще й в депресію впадає.
Please, just kill me.
Мої солоденькі, ось що буває, коли вчасно до психіатра не звертаєшся. Пані та панове, настав час показати вам один із маловідомих секретів гри. Саме у цьому проходженні цей невідмічений квест подарує дуже важливу нагороду, яка посилить мій білд. У Брумі графиня просить зробити таку собі історичну експедицію в незрозуміле гузно. Насправді ж ця єхидна дамочка хоче амулет, який захистить її личко від зморшок. Але хіба нам не все одно? І так заплатять. Руїни знаходяться далеко в горах і заселені вони повністю людожерами. І хоч огри доволі складні противники, але я вміло використовував тупенькі АІ, тому проблем не виникло. Блін, все ж таки класне і атмосферне місце. А музичка, м, та ти шо.
Можете скільки завгодно вихвалювати Скурім, але він так смачно сосе, аж заковтує, в порівнянні з Облою у плані музики. Це тупо пік творчості Джеремі Соула, найкращий саундтрек у серії. Як ви могли помітити, Oblivion я люблю дуже сильно. А знаєте, що я ще люблю? Знаходити ось такі невеличкі канали. Цей молодий чоловік так лампово розповідає про цю візуальну новелу, навіть з'являється бажання самому спробувати зіграти. Видно, що людина з трепетом відноситься до того, що намагається створити. І саме завдяки таким, сподіваюсь, наш український простір на Ютубі буде лише більше розквітати. Загляніть, подивіться, підпишіться, адже всі ми добре знаємо, як невелика інді-гра може кардинально змінити ваше життя. Посилання, звичайно, залишу в описі під відео. Так ось, на цій локації, ось в цьому місці є бочка з листом. У ньому йдеться про захований скарб, шлях до якого пролягає через древній трюк зі скриньками. Усі вони зараз появляються на ваших екранах в правильній черзі одна за одною. В останній ви знайдете викрадене кільце всемогутності, яке флотово, тобто стабільно, незалежно від вашого рівня, дає по три очки аж до п'яти вмінь. На старті це просто must-have річ. А в нагороду за принесення медальйону графиня вам видасть іще один перстень – чорну стрічку. Додатковий захист від магії Кіталі дуже стане в пригоді наприкінці рану. Ну що ж, тепер можна знову повернутися до основного квесту. По сюжету ми повинні розгадати таємницю культу Мерунаса Дагона. Дагона, гм, я десь вже це чув. Коротше, треба роздобути усі чотири книги міфічного світанку і відшукати шлях до секретного сховища свідків Єгови. Насправді дуже скучна затія, тому що більшість завдань потребують фоловити союзників, а як відомо, такий тип місій неймовірно галімий. Єдиним плюсом із цієї біганини були хіба жителі каналізації. Щури та краби доволі швидко допомагали прокачувати важку броню та кулачний бій. Мої солоденькі, настав час роздобути непоганий баф. Ось тут неподалік міста знаходиться незвичайний камінь. Хто не знав, у Облівіоні їх три типи. Ті, що самонять зброю та обладунки, ті, що дають вміння в залежності від вашої слави, і камені сузір'я. Конкретно цей дає особливість, яку можна використовувати раз на добу, і яка бустить ваш кулачний бій, важку зброю та інші потрібні навички на двадцять одиниць протягом двох хвилин. Це послугує чудовим інструментом як і на арені, так і в звичайних сутичках впродовж гри. До речі, про арену. Я ще провів сім боїв та став абсолютним чемпіоном. Фінальна сутичка була не дуже легкою, але варто було лише акуратно розділити противників, і оп, титул мій. Ну і ще сірого принца побуцав. Тепер у мене є можливість раз в тиждень за шекелі робити виставу людям і битись із різними тваринами та монстрами.
Wow, you're the grand champion. I saw your fight against the Grey Prince. You're the best.
А, звичайно, відомий мем во плоті. Слухай, іди нахуй і не мішай. Як на мене, дуже кумедним цього чувачка не назвеш. Він більше бісить, аніж веселить. Блін, щось ми з Кіталією знову від основного квесту відкололись. А, точно, сховище сектантів. Так як наш боксер не любить віддавати свої речі чужим людям, прийшлось дуже м'яко і акуратно пояснити, він цього робити не буде.
На жаль, усно до них не дійшло. Манкар Каморан звалив кудись в єбеня, а я тепер мав якось відшукати шлях до нього за допомогою ось цієї книги. В процесі, до речі, пощастило відшукати ось такий амулет абсорбції. Неймовірно корисна річ. Ну, Мартін, тримай книжечку.
By the Nine, such a thing is dangerous even to handle.
Та що ти теж, ну це ж не некрономікон якийсь, не переживай, дедайти не вилізуть. Поки новоспечений імператор перекладає древні тексти, я пішов розбиратись із шпигунами біля Бруми. Квест дуже легкий, але хто б міг подумати, багований. Я зловив вильот при проходженні, а також трішки повертівся зі скриптом, який не хотів запрацювати з першого разу. Мої солоденькі, настав час тратити назбирані шекелі. Діло в тому, що вкачувати вміння кулачного бою до сотки самостійно – це довге і скучне заняття. Аналогічно Скайріму значно простішим є заплатити за навчання у майстрів. Власне, це я почав робити.
Stop right there!
Та ти заїбав, я тут намагаюсь домовитись. На цьому моменті стража конфіскувала у мене наручники Квангляо, але дивлячись на рівень моїх вмінь, я розумів, що вони мені вже не пригодяться. Чергове геніальне сценарне рішення Тода, за яким ми повинні відмутлошити вчителя. Таким чином Кіталя отримав можливість прокачувати вміння за шекелі у цього добродія. По п'ять на рівень. Чудесно. Далі я вияснив, для відкриття порталу в рай Манкара Каморана потрібно чотири речі. Кров даедра, кров бога, великий великанський камінь та великий сигільський камінь. Ну давайте по порядку. Кожен артефакт даедра містить їх власну кров, саме тому потрібно було виконати доручення одного з принців. Тож я підняв четвертий рівень та погнав на пошуки. Так як більшість квестів даедра відкривається із середніх або високих рівнів, прийшлось виконувати завдання Азури. Доступно буквально майже зі старту гри, легко проходиться. Профіт. Звичайно, перед цим я спробував заглянути до Умбри, хоч Клавікус Вайл може зі мною побазікати лише на двадцятому рівні, але от пройти повз цілий сет ебонітового армору я просто так не міг. Ну, звичайно, очікувано отримав пиздюлів. Хоча спробувати варто було. Опісля я спродав смаколики, які завалялись у інвентарі, та підняв кулачний бій до пристойного сімдесят п'ятого рівня. Перш ніж Кіталя вирушить на наступне своє завдання, у мене з'явилось проміжне доручення закрити ворота біля Бруми. Нічого цікавого, класичний забіг по сільський камінь. А от далі лорно прикольний квест. Для порталу треба кров божества. А як його, блядь, дістати? Тут то в діло входить Талос, а ка Тайбер Септім. Це чувак, який з простої людини піднявся до рангу бога. Оце я розумію кар'єрний ріст. У броні, яку він носив, точно збереглись рештки його крові. По завданню я повинен був звільнити його древніх акавірських товаришів, і тоді прокляття з цієї гробниці буде знято. Доволі легке завдання, але мушу відмітити. Я бігав туди на п'ятому рівні, і різниця була уже відчутна. Мобів не так легко було просто забуцати, а пиздюлів у відповідь я отримував уже болючих. Отже, далі були великі великанські та сигільські камені. Перші у руїнах, населених кацапами, гоблінами та скелетами. Взагалі нічого складного. Ну, хіба ліч в кінці був дещо напряжнішим, але порівняно фігня. Ще й раніше знайдений амулет дуже допомагав. Другий камінь діставати було веселіше. Спостерігати на ось цей весь епік, де новий імператор надихає своїми розмовами народ і влаштовує русор... Ой, тобто дейдроріз, ну це прикольно.
Правда, в черговий раз закривати єбані ворота одним і тим же методом, ну, якось не дуже. Це одна із багатьох дійсно поганих та скучних фіч Облівіону. Можливо, у ремейку, якщо такий буде, звісно, цю проблему виправлять. Дякувати Богу, Тодд саме в цій грі вчив мене лазити по скелях, текстурках, мамі молахбала, тож я доволі швидко дістався вершини вежі. Нарешті усі компоненти зібрано і можна вирушати у рай. Але спочатку Кіталя добив рукопашні вміння до ста та підготувався до майбутньої сутички. Що я можу сказати про Paradise? Скучне місце, зроблене з халтурою. Так, красиво, так, прикольно, так, є секретний привид краб, але ну таке. Могли б якийсь додатковий квест сюди засунути. Хоча атмосфера непогана, а концепція навіть дещо лякає. Вічно страждати у такому гарному місці – іронічно. Тим не менш, пробігти всю локацію було дуже легко. Ані Дремора, ані Дейдра зупинити мене уже не могли. Залишалось буквально пару штрихів до фіналу гри. Першим із них був бій з Манкаром Камораном та його дітьми. Насправді сутичка складна, особливо на вищих рівнях. Пиздюки весь час воскрешають, поки татусь живий, а останній дуже непогано так роздає жіночого статевого. Крім того, засранець постійно тікає, ніби скомуніздив нас сало.
Отдай сало!
Пару хвилин боротьби, дві спроби, і нарешті амулет королів знову мій. Залишилось буквально ще переговорити пару разів з Мартіном, і останній жертвує собою во ім'я спасіння Тамріелю. Дуже неочікувано, спасибі. Oblivion повністю пройдений тільки рукопашним боєм. Пару слів про ран, мої солоденькі. Чи рекомендував би я такий спосіб проходження гри? Ну нахуй. В Облівіоні є велика частина квестів, не тільки даедри, до речі, які доступні на високих рівнях. А на умовному двадцятому такий от стогодинний фістинг вам дико надоїсть. Ну хіба ви хочете чисто для себе зробити такий челендж? Насправді, четверті древні сувої не створені для такого. Це розслабляюча і неймовірно мила гра з чудовими квестами, особливо у доповненні. Про останнє я взагалі окреме відео робив. Oblivion як витримане вино, смачне, але з гірчинкою. Ним потрібно насолоджуватись. До речі, про насолоду. Щось я вже давненько по даркам відео не знимкував. Очікуйте скоро черговий челендж по першій частині. Ну а поки, я кажу вам до нових зустрічей.